У спортивному залі Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи провели динамічне та запекле змагання зі стрітболу, спрощеного виду гри у класичний баскетбол. 10 команд професійних спортсменів з різних громад Полтавської області змагалися за нагороди Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Цей захід об'єднав учасників і прихильників цієї захоплюючої гри. Очільник обласної територіальної організації «Колосу» Анатолій Головань розповів, що на турнір до Миргорода, зокрема, приїхали команди з Білоцерківської, Оржицької, Щербанівської, Решетилівської та Пришибської громад. Брала участь у змаганнях зі стрітболу і місцева команда дорослих баскетболістів.
Команди розподілені на дві групи по 5 команд. По дві кращі команди з групи вийдуть до півфінальної четвірки, і потім вони розіграють сьогодні медалі між собою.
Стрітбол або ж баскетбол 3 на 3 має свої специфічні правила. До гри долучаються команди з трьох учасників, а четвертий є запасним. Змагання проходять на полі менших розмірів, ніж баскетбольний майданчик. Тому під час турніру зал поділили на дві частини. Одночасно грали чотири команди. Як і в баскетболі, у стрітболі команди отримують очки за кожне влучання м'ячем у кошик. Учасники намагалися грати динамічно та були більш сконцентровані на атаках. Анатолій Головань зазначив, саме через свою швидкість та емоційність стрітбол привертає увагу спортсменів і вболівальників.
Вони і цікаві своєю динамічністю, проходять швидко. Це так, як пляжний волейбол, от коли ви спостерігали там, що команда вибуває після кожного. От і тут точно так же. Але команди награються, кожна команда зіграє мінімум по 4 гри.
Стрітбол добре демонструє командну взаємодію. Учасники турніру ефективно працювали разом для досягнення спільної мети – забити м'яч у кошик. Гравці виконували чіткі передачі, захисники вправно перехоплювали і віддавали м'яч, і до того ж намагалися завадити суперникам потрапити у ціль. Спортсмени показали, що для перемоги у стрітболі надзвичайно важливими є співпраця команди та виважені рішення. У кожному раунді турніру можна було побачити відданість та відмінну підготовку учасників. Глядачі підтримували свої команди і разом з ними переживали кожен момент гри. Завдяки організаторам і учасникам цієї події Миргород знову довів, що спорт об'єднує, піднімає моральний дух та сприяє активному способу життя. Наступного тижня на базі Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи відбудуться змагання зі стрітболу серед юнаків.